Всесвіт дає нам підказки через все, наприклад, через автівку. Якщо ви рухаєтеся собі спокійно і ви бачите, що вас хтось обганяє, підрізає вас, це каже про те, що вас Всесвіт зупиняє. А водій тієї автівки відчуває стан агресії, і він проявляє її через таке керування автівкою. Якщо ви їдете і попереду вас червоні постійно світлофори, тобто ви попадаєте в смугу червоних світлофорів, вас Всесвіт зупиняє. Якщо у вас ДТП і вам позаду вас підштовхують, це каже про те, що ви зупинилися, вам потрібно рухатися, тобто рухатися в напрямку розвитку. Якщо у вас спереді, ви в когось врізалися спереді, це каже про те, що вас зупиняють, що ви зупинилися, обміркували все і почали змінювати свій рух. І так само, якщо у вас виходить зі строю ваша автівка, розуміння про те, що вас десь зупиняють. Для кожного своя підказка. І якщо ви будете уважними і спостережливими, то зрозумієте, як з вами Всесвіт розмовляє на різних мовах. І це дуже цікаво за цим спостерігати. І тоді ви будете знати напрямок вашого руху, вашого сценарію.